Мешканці морських глибин. Набір із двох пам'ятних монет, виготовлених із нейзильберу, випустив Національний банк України зовсім нещодавно. В цьому відеоогляді ми з вами детально подивимося, що ж це за такі монети. Набір із двох пам'ятних монет присвячений унікальним представникам морської фауни Чорного та Азовського морів, невід'ємній складовій природної спадщини України. Чорне та Азовське моря відіграють важливу роль у збереженні біорізноманіття регіону, підтриманні екологічної рівноваги та забезпечення економічної стабільності держави. Серед багатьох мешканців цих водойм рак-самітник і бичок-кругляк. Це види, що слугують біоіндикаторами стану морського середовища та є важливими елементами морських екосистем. Цим набором з двох пам'ятних монет Нацбанк України має на меті привернути увагу до проблеми збереження морів, нагадати про відповідальність людства за охорону природних ресурсів і підкреслити значення морської біоти у формуванні екосистеми України. На аверсі монети, присвяченої Азовському морю, у центрі композиції розміщено стилізований контур Азовського моря з прилеглою територією України, виконаний у вигляді рельєфних горизонтальних ліній, що імітують морські хвилі. Вгорі праворуч розташовано малий державний герб України, під яким горизонтально зазначено рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий, а вертикально напис «Україна». Унизу монети розміщено номінал п'ять з графічним знаком гривні та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. У нижній частині композиції півколом розміщено написи «Азовське море» та «Азовське море» англійською мовою. На реверсі монети зображено двох бичків-кругляків, елемент оздоблення кольоровий друк у природному середовищі на піщаному листому дні серед кам'янистих уламків і водної рослинності. На передньому плані зображено кладку ікри, що акцентує увагу на репродуктивній функції виду та його екологічному значенні. Угорі півколом зазначено написи українською та англійською мовами «бичок-кругляк». На аверсі монети, присвяченої Чорному морю, зображено стилізований абрис Чорного моря з прилеглою територією України, виконаний у вигляді рельєфних горизонтальних ліній різної довжини, що імітують морські хвилі. Вгорі праворуч розміщено малий державний герб України, під яким зазначено напис «Україна». Внизу по центру розташовано номінал п'ять з графічним знаком гривні, рік карбування монети дві тисячі двадцять п'ятий, а також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України.
В нижній частині композиції півколом розміщено написи «Чорне море» українською та англійською мовами. На реверсі цієї монети зображено рака-самітника, елемент оздоблення кольоровий друк, у типовому біотопі на кам'янистому дні з черепашками та уламками мушель, що характерні для прибережної зони Чорного моря. Вгорі півколом розміщено напис «Рак-самітник» англійською мовою, знизу українською мовою. Художник Аліса Іванова, скульптор Анатолій Дем'яненко, Володимир Атаманчук, тираж п'ятдесят тисяч екземплярів, діаметр кожної монети тридцять п'ять міліметрів, номінал кожної монети п'ять гривень. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам набір монет, який випустив Національний банк України. Вже давно не було якихось таких цікавих монет в буклеті, тож ми дуже раді такій новинці і з задоволенням записали для вас це відео. Ми ж вам бажаємо гарного колекціонування і повідомляємо, що ми зустрінемося рівно за тиждень на нашому YouTube каналі.